Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». На хвилях радіо і телебачення програма «За лаштунками історії» і я, її ведуча Тетяна Віталіївна. А розпочинаю я свою сьогоднішню історію так. Коли ще не були побудовані єгипетські піраміди і Велика Китайська стіна, ще не впала Троя, не були написані шумерські письмена, вони вже використовували колесо і рубали мідними сокирами дерева, щоб побудувати свої будинки і храми. Коли народи Європи ще не знали слів хліб і метал, вони вже зорали і засіяли тисячі гектарів, навчилися схрещувати рослини і висівали на своїх полях дванадцять видів злаків. То був народ, який не знав рабовласництва, користувався місячним календарем і малював його на своєму посуді. Вони першими почали плавити метал, збудували протоміста, не ховали померлих, вірили в реінкарнацію, поклонялися сонцю і великій матері світу. На теренах сучасної України шість тисяч років тому жила дивовижна, талановита і розвинена цивілізація. З неї народилась Європа, з неї народились ми, українці. Ми не знаємо, як називав себе один із найзагадковіших народів в історії, але ми називаємо їх трипільцями. Доведено, що трипільська цивілізація була розташована на теренах правобережної України, Молдови і Східної Румунії, а відкрив її в дев'ятнадцятому столітті археолог Вікентій Хвойко і дав їй таку назву від поселення неподалік від селища Трипілля на Київщині. Саме тут він виявив перші знахідки загадкової культури періоду енеоліту – мідно-кам'яної доби. Перші великі поселення трипільців з'явились на території нинішньої Черкаської області в районі Умані. Найбільшим із відкритих на даний час є протомісто Тальянки, в якому проживало п'ятнадцять тисяч людей. Життя кожного такого протоміста тривало до ста років. Ніде більше у світі подібних міст на той час не було. У трипільців були двоповерхові будинки. У такому будинку могло жити кілька поколінь трипільців. Будинки як зовні, так і зсередини усіляко прикрашались. Планування і особливості будови трипільських хаток нагадують нинішні українські хати, а ще сучасні екобудинки, бо саме помешкання з натуральних матеріалів, у яких влітку прохолодно, а взимку тепло, сьогодні знову у великому попиті.
А культура мальованої кераміки трипільців відома на весь світ. Вона є однією з найкращих у світі, а керамічні вироби – просто витвір мистецтва для того часу. Їх розписували чорною, червоною, білою та жовтими фарбами, прикрашали складним орнаментом, який відображав їх язичницькі та космогонічні погляди. Давайте краще подивимось на шедеври, яким п'ять-шість тисяч років.
За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно, тільки видно дуба зелена.
Років. У дві тисячі п'ятнадцятому році у селі Доброводи, що на Черкащині, дослідники розкопали гончарний горн. Це величезна піч з кількома отворами для закладання дров, яка забезпечувала високу якість продукції. Трипільці випередили греків на три тисячі років своїми технологіями опалювання глини. Трипільці були модниками, їх одяг був не лише практичним, але і відображав соціальний статус людини, ну як зараз. Високопоставлені особи носили одяг з найкращих шкур та натуральних тканин, які були розкішними та прикрашеними обробленою шерстю або вишивкою. Вони вплітали сухе трав'яне стебло, лозу та багато інших рослинних матеріалів в різноманітні текстильні вироби. Прості люди носили простіші та більш просторі одяги, що були менш прикрашеними, але все ж зберігали естетику та унікальний стиль трипільців. Готуючись до Великодня, українські господині виводять на писанках різноманітні орнаменти, проте чимало майстринь звертаються й до глибинних джерел. Вони роблять трипільські писанки, прикрашаючи їх прадавніми символами трипільців. Генетики стверджують, що п'ятдесят п'ять відсотків українського народу походить саме від трипільців. Особливо це простежується по генетиці жіночої статі. Єдиної відповіді на запитання, куди ж поділись трипільці в науці, сьогодні немає. Але низка вчених пов'язує трипільську культуру саме з українським народом. На жаль, ми ще дуже мало знаємо про наших далеких предків. Директор Державного історико-культурного заповідника «Трипільська культура» Владислав Чабанюк говорить, що іноземці більше цікавляться трипільською культурою, ніж ми. Все, що у нас є, це крупиці знань, зібрані на території України, в Румунії, а також купа версій та припущень. Поки що ми не можемо повністю відновити картину життя і побуту трипільців, а треба, бо трипільці – то код нашої нації.